Заграйте, гудаці, я буду платити. Заграйте, гудаці, я буду платити. Панжелу добрую не буде ня бити. Панжелу добрую не буде ня бити. Ані ня не лає, ані ня не биє, ані ня не лає, ані ня не биє. І ще ня до рана передупитує, і ще ня до рана передупитує. Болить ня голова, та й межи плечима, болить ня голова, та й межи плечима, треба ми докторку з чорнима очима, треба ми докторку з чорнима очима. Не хочу таку я би знала лічити, не хочу таку я би знала лічити, а хочу лем таку би знала любити, а хочу лем таку би знала любити. Ой, пив я паленку, та ще й буду пити. Ой, пив я паленку, та ще й буду пити. Панжелу добрую не буде ня бити. Панжелу добрую не буде ня бити. Заграйте, гудаці, я буду платити. Заграйте, гудаці, я буду платити. Панжелу добрую не буде ня бити. Панжелу добрую не буде
Хто не чув, як співають гудаки? Кого не звеселяли бодай один раз в житті ці талановиті колоритні музики з Ужгорода? Чия душа не співала разом з ними, музикантами, котрих зростила благодатна срібна земля або ж стала рідною домівкою назавжди тим, хто полюбив цей край і став частинкою неповторного сонячного Закарпаття. Гурт «Гудацька тайстра». Їх знають в усіх куточках України і за її межами. Майже вся Європа аплодувала цим веселим запальним чоловікам. Навіть далекий Китай запам'ятає їх надовго, бо й там вони полонили гарячі серця прихильників старовинної народної пісні. Що поєднало їх, музикантів з Тячівщини, Воловеччини, Березнянщини, Дніпропетровщини і Кіровоградщини? Як вдалося залишитися на гребені мистецької народної хвилі упродовж майже 13 років? Лише велика любов до коренів роду свого і до простих людей, котрі із покоління в покоління передавали на вустах своїх материнську і батьківську пісню. Їхній репертуар перевищує понад 100 народних закарпатських пісень русинською, польською, угорською, словацькою, чешською мовами. І все ж основною і єдиною мовою їхньої пісні є мова любові. Мені було приємно сьогодні дізнатися, що ми земляки. Ви з Кіровоградщини, я з Дніпропетровщини, і вже багато років ми тут живемо. Чому? Колись давали собі відповідь на це запитання?
Це частково моя мрія була. Я, народившись на центральній Україні, ну, тим, що я музикант, я завдячую лише своїм батькам, тому що в мене батьки працювали, як то називалося, в сфері культури, районний будинок культури, тато музикант, мама театральний працівник, і я з дитинства в тому ріс, але, скажімо так, поїхав навчатися до столиці. Доля мене звела з моєю дружиною, яка є корінна ужгородка, і коли сталося питання, як де жити, чи робити, так би мовити, кар'єру в Києві, була така можливість, чи їхати на Закарпаття, я однозначно вирішив їхати сюди. У мене був завжди потяг до цієї музики карпатського регіону. От я фактично втілив свою мрію.
Ви сьогодні сказали, що як приємно грати наживо. Я знаю, що і в місті, і на Корзо, на всіх наших центральних вулицях, на Театральній площі. Дуже багато разів вас бачила, вас люблять не тільки закарпатці, а гості нашого міста. От це важливо для вас співати так, як природа дала той голос, той талант до інструменту.
Це те явище, яке, як ви казали, оця любов до народної пісні. Коли ми з любов'ю виконуємо ці мелодії, які ми дійсно любимо, не дивлячись на те, що буває, їх приходиться виконувати 10 разів за якусь вечірку, комусь дуже полюбиться якась пісня. Але от коли виплескуєш цю емоцію, то хочеш отримувати віддачу. І саме от на корзо, там, де ти граєш людям в обличчя, співаєш чесно, з любов'ю, вони тобі відповідають тим самим. Тільки коли їх збирається 30-50, то це емоції 50 разів підсилені. І ми відчуваємо тоді оцю енергетику, яку ми їм віддаємо, і вона до нас 50 разів сильніше приходить, вертається. Ми маємо від того підпитку. От не знаю, можливо, і рок-музиканти те відчувають на тих великих концертах, що їм потрібен адреналін оцей глядацький. Ми його відчуваємо на корзо. Нам важко працювати, коли публіка далеко. Ми любимо спілкуватися в очі.
Мабуть, немає людини, яка б не любила звук цимбал. От ви цей інструмент коли освоїли?
Знову таки свого тата згадаю, він в мене все життя займається такими оркестрами, дитячими, дорослими. В нього є зразковий оркестр до сих пір, навіть в цих важких умовах. І колись давно, я ще школярем, був, ну, змушений. Ясно, що у 12-річного підлітка зовсім інші інтереси. А я, помимо того, що навчався в музичній школі на фортепіано, в його ансамблі вчився грати на цимбалах. От йому був потрібен інструмент цимбал, і він вирішив свого сина навчати. Так я аматорськи спочатку до того підходив, а потім вже вчився професійно.
Ой, білява, білявина, чорні утя кліпки, сорочина памутова, а подолу чіпки. Ой, білявко, я тя возьму на осінь, на осінь, як упаде із явора листячко із осінь. Ушла дівка на явора, листя обірвала, прийшла осінь, на кінець, дівка заплакала. Качалися вози з гори, та й долині стали, любилися чорні очка, тепер перестали. Ей, піду я в полонину, та стану, та стану, одна любка несе воду, а друга сметану. Ой, чорна єси чорна, чорнява, як циганка, чим си полюбила, чим си полюбила чорнявого Іванка, чим си полюбила, чим си полюбила чорнявого Іванка. Іванка та Іванка, сорочка вишиванка, високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на вороні ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на вороні ямка. Гей, хоп, хоп, хоп.
Наскільки мені відомо, я часто чула, як ви співаєте в кантусі. От як прийшли до цього академічного хору камерного.
Так, це довга історія, тому що коли я вчився в університеті і паралельно вже тоді Еміл Петрович Сокач, вернувшись з Київської консерваторії і після армії, він почав створювати якийсь колективчик, ансамбль. Він тоді ще не називався «Кантус». Ми були знайомі, ми навіть грали трошки у сучасну музику, рок-музику. Він на клавішах, я на бас-гітарі. І він тоді запропонував, а може попробуємо там.
От сьогодні ви дуже вдало поєднали і камерний академічний хор «Кантус», і гудацьку тайстру. От як потрапили до гудацької тайстри?
Ой, все так переплелося. Я вам скажу по секрету, наш Андрій співак, він теж співав у «Кантусі», одне іншому не мішає, і я ж це і доказую, що нема поганих жанрів. А поєднання це дуже просто, це природньо. Це природньо. А як можна було вчитися на фізичному факультеті і співати в хорі, так тисячі прикладів, тисячі прикладів, що Брайан Мей із Квін, який створював шикарні мелодії, це просто дар. От він астролог, професор там якоїсь, не знаю, якого Гарварда чи Оксфорда, але він прекрасний музикант.
День, білий день, вставай, дівко, клади вгинь, пали тріски, най ся курять, най ся люди вдов не журять. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь, пали тріски, най ся курять, най ся люди вдов не журять. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь. Хоу! День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь. Дівка встала, огня наклала, не є того, що чекала. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь. Дівка встала, огня наклала, не є того, що чекала. День, день, білий день, вставай, дівко, клади вгинь.
Я думаю, нічого в цьому світі нема просто так. Бог таку ситуацію зробив, що зібралися музиканти, музиканти високого лету. Хлопці дуже прекрасні музиканти. Я Богу дякую, що маю можливість з ними працювати. А чому саме тут, в Ужгороді? Тому що, ну, я, наприклад, із Закарпатської області, з Воловецького району, з татом грав по свальбах з третього класу. Та,
на скрипці?
Тато грав на гуслях, на скрипці, та і мене брав з собою. Я і на баяні грав, деколи на цимбалах, деколи на бубен. Та й от так. Знаю, якби такі традиційні, ті ще старі давні, такі, як то йшло у Закарпатті, проходило. Та й, може, щось ми в Гудацькій тайстрі і зараз пробуємо щось, щоб не загубити. От так.
А де вдалося вже побувати?
Та я так багато не їжджу.
Тут де то, мало у Франції, мало поляки, словаки, мало в Мадярщині, в Китаї. Це так, слава Богу, добре.
Гей, на високій полонині вітрик повіває. Гей, сидить вівчар молоденький, та й сумно співає. А я собі дримбу куплю, аби коли босий, дримба мені задримбає коло мого носа, дримба мені задримбає коло мого носа. Гей, загусляй ми гусля шику, ой, Маріко, й грати. Гей, аж вийдеш та беру другу, будеш баловати. Та й собі дримбу куплю, аж би коли босий, дримба мені задримбає коло мого носа, дримба мені задримбає коло мого носа.
Андрій, от часто чую, що від коренів наших, від роду, від дідів, прадідів. От ваша любов до пісні народної, звідки вона?
Я знаю, тяжко сказати. Я ніколи над тим не задумувався. Просто мені любиться. Співаю і граю. Не знаю.
Хто у вашій родині такий талановитий?
Так всі співали, і сестри співають, і мама співала, і тато. Тато добре співав і знав багато пісень. До речі, там та пісня «Горі селом іду собі», то я від тата її почув і навчився. Я дідо музикантом був. Так, десь так, щось є.
Можливо, все-таки це від діда?
Бог дав від діда, від прадіда. Бог дає щось, а то інше потім або розвивається, або затихає.
У вашому репертуарі понад 100 пісень. От ви всі їх любите? Адже співати, це, мені здається, потрібно через душу, через серце пропустити цю пісню.
Так, треба. Буває таке, що співаєш і не знаєш, що доспіваєш, бо так захоплюєш, що думаєш, що зараз втратиш свідомість. І твої відчуття тоді передаються і тим, хто слухає.
Горі селом іду собі, та й коника веду собі, та й коника, та й кобилку, та й дівчину чорнобривку. Не скач, не скач, не бий собою, не скач, не скач, не бий собою, бо не буду жити з тобою, бо не буду жити з тобою.
Один одного підтримувати, щоб в унісон грати, щоб все вдавалося. Що важливо?
Важливо, щоб у всіх був хороший настрій. <laughs> І всі хотіли в ансамблі грати, взаємовідчувати один одного. І от коли граєш, всіх є така позитивна енергетика, і всі з задоволенням грають, тоді і музика гарно звучить енергічно. А у когось настрій там різний, вже не так воно. Ну, залежить загально від кожної людини все. Не можуть, всі музиканти, вони різні самі по собі. Тому що музикант – це така людина творча, що міняється настрій швидко. У мене так само, я можу бути зовсім іншою, дві різні людини. Буває настрій хороший, буває і ні. Так що, так.
Акордіон – це такий інструмент, який потрібний в багатьох колективах. Ви і в оркестрі граєте, і в цьому гурті граєте. Любите свій інструмент?
Люблю і з дитинства. Це такий інструмент, він європейського такого значення. Тому що Австрія, Франція, Німеччина, в Європі дуже він популярний, цей інструмент, так і в Італії, взагалі в всьому світі. Тому він такий європейський, він придає такого шарму. Звісно, люблю.
Ой, Марічко, чичирі, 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 розчеши кучері, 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 розчеши кучері, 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 я тобі чесала, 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 а мамка не знала, не знала, не знала, а мамка не знала, не знала, не знала. Ой, Марічко, Люблю тя, люблю тя, люблю тя, та й мені когутя, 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 та й мені когутя, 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 а я когутя піє, запіє, запіє, давай гори Маріє, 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 давай гори Маріє, Маріє, Маріє. Ой, Марічка, що то, то, що то, то, що то, то, що тяличко повито, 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 що тяличко повито, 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 а я була у млині, у млині, у млині, цілувала легіні, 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 цілувала легіні, легіні, легіні. Ой, Марічко, чичирі, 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 чичирі.